Ви, як і я, часто гортаєте соцмережі, тоді вам точно попадалось відео з рекламою таких от шикарних світильників Феєрверк. На відео вони виглядають ну просто вау. Там море світлодіодів, потужна батарея, ефектне сяйво. І все це за надзвичайно низькою ціною. Але ж на таких сайтах зачасту немає ніяких характеристик і опису такого світильника. Де докази того, що ви отримаєте саме цей світильник, який вам показують? В реальності
No, God! No, God, please, no! No!
ви отримаєте посилку із світильником, а на ньому в два, а то й в три рази менша кількість лампочок, дешева фурнітура, сонячна панель, що ледь працює, мікросхема, що швидко виходить з ладу. Ну, якось так. Саме тому ми сьогодні вирішили зробити розпаковку світильників, які продаються саме в нашому магазині. Тому при замовленні ви отримаєте саме те, що ви зараз побачите на цьому відео. Жодних сюрпризів і несподіванок. Давайте перевіримо. Поїхали.